Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, поки орали земельки, дуже сильно в інтернеті не сидів. А це сьогодні, скажімо, дуже така погода не добра. Мрячить у нас міні-дощ такий. Мрячка хороша, то орати не виходить, бросили. Зайшов трошки в інтернет, почитав коментарі. І дуже багато людей запитують, яка ціна зараз на пшеничку, ячмінь, соняшник. І що хотілося вам, друзі, сказати, що, як не дивно, але соняшник в уборку була ціна більша, ніж зараз. Мабуть, все це так само, як би сказати, як происходить з пшеницею. Давайте коротенько розкажу вам ціни. Ціна на ячмінь, друзі, як і була, вісім тисяч за тонну. Місцями є вісім тисяч двісті, але, скажімо, в середньому вісім тисяч його реально свободно можна продавати. І він уходить, і без ніяких проблем. По пшениці, друзі, ціна, звісно, слабка. Другий клас вісім тисяч двісті, третій клас вісім і фураж сім тисяч шістсот. Це Дніпромлин, друзі, одразу говорю, щоб не запитували, куди, що і як. Самі привозите. Тобто ще мінус машина і будете мати результат, як кажуть. По кукурудзі, друзі, кукурудза зараз на сьогоднішній момент вісім тисяч тонна. Якщо сира там вищитують, ну, скажімо, більшість її поздавали на ферми, в кого було, позаталкували, та і все. В кого великі, звісно, об'єми, то ті вже сушки і все тому подібне їх чекає. Так що по кукурудзі зрозуміло. По рапсові, друзі, рапс вісімнадцять тисяч двісті, трішки піднявся. По рапсу ціна зрозуміла, бо його мало сіють. Я думаю, на нього спрос непоганий, тому й ціна. По сої, друзі, ціна, звісно, на сою дванадцять сто, дванадцять триста, потолок, що я чув. Соя взагалі, звісно, ціна щось на неї така слабка, що аж страшно подумати, що буде далі. Ну і, друзі, наше українське чорне золото, тобто соняшник, який був двадцять дві тисячі, зараз уже двадцять одна п'ятсот, друзі. І дев'ятнадцять п'ятсот. Там, де дев'ятнадцять п'ятсот, показники вісім три головне, а олійність натура не цікава. Там, де, друзі, двадцять один п'ятсот, там показники п'ятдесят вісім три.
Соняшник просів, тому що олія упала, друзі, на тридцять доларів. І, можливо, що ще кажуть прогнози, що просяде, то, скажімо, олія просіла на тридцять доларів, у нас соняшник виходить, сразу падає. Нормально так, можна сказати, в половину тільки шандарах сразу. Ну нічого, а що ти зробиш? Це таке життя, це так було з пшеницею, всі думали, в уборку пшениця була ціна, тут думали, о, буде дев'ять-десять, а тут ще нижче, ніж була в уборку. Так що такі, друзі, ціни у нас. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений тракторист, поставте відосику лайк і коментар, хоча б плюсик. Давайте розгонимо, як то кажуть, трішки двіж маліну. Вам всього нічого не буде, я то розумію, але мені приємно. Так що дякую всім. Підписуйтесь, слідкуйте і все буде добре. Всім бажаю терпіння, здоров'я і миру. Друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Делаем шалену оранку. Конечно, не дуже легенько. Если чесно сказати, до цих дощів було набагато легше. Земля вроді її відійшла, але є місцями що ось огрудку ще швиря, бачите. Да, вона розлітається, ну, глибина є, звісно, не спорю, да, десь двадцять п'ять, мабуть, є. Я думаю, он, дивіться, воно видно. Ніхто тут не буде лукавить. Але все одно тяжко. Згори ходимо четвертаком, нагору третьою і мучительно. Мучительно йде, копає, копає, як ото коп ходить, копає, оце і він так іде. Полуавтомат зараз не робить, трошки розірвав, треба міняти, бо масло тече. То поки часу немає, вирішив так. Але без полуавтомата дуже важко. Звісно. Ну іде, іде. Трішки он на колесо набивається. Чистимо, стаємо. Ось отак отвали. На отвали також, он, бачите, налипає. Налипає, і за цього, я думаю, теж, що важкувато, бо він землю горне як бульдозер, а не кидає. Так, вроді би, неплохо. Все виходить. Метизончик получає вогника. Ось, отак іде. Подивимося, як вийде далі. Трішки середній корпус буває не докидає, по чистю докидає, ну його круг і чистить треба. Розкидали, друзяки, удобрення. Дивіться, лежить красота.
Ох ти, уронив. Ось. О. Бачите, дивіться скільки. Дали по сто кілограм. Тільки шарумчиком розкидали і зразу прикриваємо, оремо. Щоб було все по красоті, в земельки. Метезончик стоїть. Я поки що для вас стараюся відосика зняти. Он бачите, як містами викладає. Все одно є ще. І вроді би і відійшло. Трактор нахилений. Бачите, як? Щоб не сказали, що він рівно йде, нема глибини. Так що тут уже не дохитатися. Буде, друзі, тут соняшник, чи подсолнечник, чи як хочете, чи сонях, кому що завгодно. Попередник пшеничка. Отака в нас краса, бачите, заходить трішечки якийсь туманець, мрячка буде, мабуть. Ну, сьогодні, слава Богу, утром було як ніколи, бо я боявся, думаю, зараз буде знову біда. Бо позавчора виїхав орати, то і відео навіть не хотів знімати, то що мучився так, що мама не горюй. І важко було, і налипало без кінця, задолбався чистить. Ще лопату з дому не взяв, то сьогодні вже з лопатою прискочив. Так що, друзі, хто слідкує, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Так що такі у нас справи, друзі. Ми трудимося, ви слідкуєте, а потім буде видно, як ми працювали, щоб був тут соняшник. Але не все від, і від нас завісить. Ми робимо то свою справу, але оттуда як хорошо покапає, то буде діло. Як оттуда не капає, то не капає. Звісно, врожайності соняшника присіли, присіли і хорошо, то, скажем, нормальний врожай у нас дві з половиною-три тони, це була класика. Тільки дурачок, скажем, не брав таких врожаїв. То зараз уже такого немає. Щоб вийти на дві з половиною тони, треба молитися ого-го. По цьому году, друзі, в нас ніякі гібриди особо не виділилися. Виділився тільки був агроритм Бомонт, пізній посів двадцять п'ятого травня і двадцять сьомого травня. То ті, да, ті вистрілили і нормально. З дванадцяти гектар, друзі, двадцять дев'ять тонн, з чотирнадцяти гектар тридцять шість тонн. Так що по цьому, да, агроритмовський Бомонт показав себе бомба. І олія на олейну зайшла машина ось у недільку назад, то показали показники дуже бомбезні. Показник був п'ятдесят один і три олія і чотириста дев'яносто три, по-моєму, чи дев'яносто п'ять натура була. Ну, якщо цікаво, там можна глянути, я точно покажу аналізи, то не проблема. Вологу ми косили його, друзі, сім і п'ять була. Там показало вісім і один на олейні.
То, скажімо, ми задоволені. По бомонду, якщо чесно, якби не бомонд, то срака була повна. По Авалону від Євросема слабкий, не рекомендую. Натури немає, олійності немає. Щоб не збрехати, олійність поставила олійниця Новогригоровка сорок чотири. Це, звісно, було слабко. Це самий слабкий був варіант. Так що це те, що здалося, вже провірено. Так що остальне буде видно. І конкретно, які будуть показники, вже буду знати. От такі, друзі, у нас справи. Так що оремо, ще орати і орати. Не знаю, пишіть в коментарях, друзі, багато хто зараз перейшов на зиму, щоб спахати, а не дисковане лишати. Бо щось у мене чуйка каже, що треба залишити дисковане, бо в цьому році в мене було по дисковці теж був гарний результат Пегаса. Пегас, звісно, по дисковці вистрілив, але там дисковки було тільки два гектари. То трішки я пожалів, що все не залишив дисковане, можливо, було б і краще. Тому що як не крути, оранка є, то оранка, а як вологи там нема звідки брати, то откуда вона появиться? От зараз оремо, отак, не знаю, що воно потім буде. Ну, будемо вірити, як то кажуть, у чудо. А воно вже потім буде видно. Ну, є, все одно грудочки проскакують. Да, вони розсипаються, але вони є, друзяка. Плуг П Л Н триста тридцять п'ять, МТЗон вісімдесят, кажуть, як не морати. Та оремо ж, бачите. Цей МТЗон уже скільки переорав, що йому пам'ятник треба поставити, а там на в'їзді в село зробити площадку, поставити його і написати авторитет. Так що можна орати. Да, я согласен, як груда велика, що цемента, як в тому році, що виїхав, а він не їде, а плуг кинув, він стоїть. І шкребеться всі колеса, а толку. Навіску розривав. Я в цьому році навіску не розривав і розтяжки, і вуха, що тільки не міняв. Так що, ну, зараз пахать, звісно, да, його не так не смикає, але все одно трішки руля в сторону держу, бо без полуавтомата. Як ходив на полуавтоматі, то руль рівно, а зараз трішки вліво держу, тому що притягує трішки в сторону. Ну, а це ось видно, середній корпус зараза не докидає, хоч ти вбий. Тільки почистю його нормально, залипає, хоч, хоч застрели його, блядь. Ну нічого. Зараз сяду ще, друзі, в кабіну, покажу, як ітимем згори. Покажу вам, як ітиму нагору. Ну, нагору буде, друзі, важко. Третя йде, бідолага, стоне, стоне, як ото этот, великанський пук. Гарно, да, отак? Дивіться, топольки, красота, балочка, да?
Ну давайте, пішліть сідати, бо знімати то хорошо, але треба працювати, друзяки. Бо діла не буде. Удобрення лежать, треба їх прикривати, щоб було все добре. Опа! Класна штука, друзяки, форточка. Жарко приоткрив, холодно закрив. Опа. И пошел взять копать, колотить ячмень. З гори, друзі, четверта, а на гору третя, і каже: мама, отпусти. Дочку отпусти. Ну йде, двигатель працює. Вон, дивіться. Тяжко все одно. Ні, ну може там підмілить на два тюлік, то буде нормально. А так, важкувато все одно. Як не крути, але воно про себе дає знак. Так, а ну як би, щоб вам зняти, як плуг кидає. Опа. Оце я вигнувся, йо-майо, жінка побачила, як я вигинаюсь, би сказала, дома б так би вигинався, блін. Зараз як з борозди виїду, не, не, не матюкайтесь, бо я стараюсь вам показати, як плужок кидає. Нормально? Нормально. Бо, бо спина вже так болить, друзі. Доходимо. Хто у нас питається зробити, розводить рибу, браконьєри. Так що, якось так. Іде, ну, орати можна, згори, звісно, да. Я казав, хоч бери на гору в холосту піднімайся. Опа. Так, друзі, вибачаюся, треба трішки переїжджати. Це пастух електро. Люди наші трішки коровок держать. Як то кажуть, щоб було хоч щось. Тому що в такій ситуації, мабуть, треба до хазяйства вертатися.
Отак от виходить. Бачите, тут уклончик вроді й не здоровий, але він зараза дає про себе знати. Навіть і подумати так не думав, що на гору буде тяжко. Хоча всі года було дуже легенько. Як хоч би пастуха не завалить. Оп. Ух ти, блін, дорога. Ну що, погнали. Ишак слабой, но лезет, понял? <laughs> Ну, тут ще йде, а там трохи вище вже взагалі аж аж піщить. Ну лезе, лезе, но піщить. Може, дуже шумно, вибачаюсь. Газ, друзяки, ходю до пола, ото скільки оборотів даве й даве. Я на півгаза не ходю, як там усі аси розказують, що нельзя йому давати. Він у мене оце завжди так, я ніколи йому не скидаю. Нема в мене такого, щоб там було на півгаза чи вимілить його. Я казав, якщо його вимілить на десять сантиметрів, ніхер і пахать. Я ГДшкою десять сантиметрів захірячу і все. О, ось, о, бачите, аж припнуло, почти став. Ну повзу, нагору повзу. А бачите, яка різниця? Згори йде легенько, а нагору, звісно, зараза. Полуавтомата, ох, як не хватає. Щас би був би полуавтомат працював. І ходив би й нагору четвертаком може. Ось, зашкріпся, пішов. Я йому не скидаю ото. Зашкрібається, докапується до твердого і йде. Оце ж ось, бачите, повиляв. Ну нічого, в день, якщо до п'яти гектар зроблю, буде хорошо. Є нічна зміна ще ночі. Якщо не буде тумана, ще й ночі гектарчиків п'ять ушатає. І так, курочка несеться, як кажуть, кутишок ведеться і все добре. Ну, важкувато, нагору да. Може, підмілив би, звісно, йшов би, ну не хоче. Топлена сделана часи. Пробував, друзяки, шосту даже повишену, блін, дима зараза не кидає, а важко. І це ж поршньова нова. Целочка, тугенька, блін.
О, закопався. Пішов двигатель работать. Так що ото так, друзяки, підписуйтесь на шаленого, дивіться, не підсмикаю. Оп, і пішов. Я йому не скидаю. Не бойтесь, посадку не будемо пахать, давить. Ну ще трошки, тут кусочок нездоровий, всього три з половиною гектарчика, то я думаю, ми їх быстренько ушатаємо. От отак. А знаєте, що я ще дужче не люблю? Края обходить. А ну скажіть чесно, хто любить края ці долбані обходить? Є такі желаючі? Я казав, давайте края обходить не будемо, може їх якось этот, задискувати. Так. Ото такі справи у нас. Стаю назад. Оце мені тільки восьмидесятки, друзяки, що нравиться, вивертається, звісно, на місці. Ото так. Все, друзі, буду завершати відосик, для вас постарався. Кому треба якесь, може, насіння соняшника замовити. Е, можете через мене замовити насіння соняшника компанії «Агроритм». Оригінал буде все як положено. Все по-людськи, по кайфу. І, друзі, компанії «Еліта Селект», Саксончик, бренд, який дивує. І Міборчик, Альфа, все. Так що, кому треба, підписуйтесь. Номер телефона знаходьте, є майже під кожним відео. Відправочка новою поштою безкоштовна. Якщо багато берете, бус завезе прямо вам додому. Відкриєте, провірите, все як положено. Ніяких питань, все в оригіналі. Так що ото так, друзі. Дякую за увагу. Всім пока-пока.